Залишені буковинцями будинки та майно стали ласою здобиччю російських окупантів, які виправдовували своє мародерством відсутністю власників. Очевидно, на Росії було відсутнє поняття приватної власності, на відміну від інших держав Європи. До того ж, місцева влада в окупації не могла цьому перешкоджати. Але це вже остаточно сформувало обличчя руського міра для буковинців, де до її приходу ще існували москофільські настрої. Вже 20 жовтня Фішер без артилерії, кулеметів та значних сил, але переконавши противника у зворотньому, змушує росіян вийти з Чернівців і значної частини Буковини. Це в той час, коли на глобальному фронті австро-угорська армія в цілому ніде не мала успіху. Але вже за місяць росіяни вдруге окупували Чернівці і цього разу без перебільшення розграбували місто вщент. Окупаційній владі вдалося втихомирити своїх військових аж через 3 доби.
Росіяни, знову ж таки, недовго думаючи, вони відразу почали розправу, вони розправилися з бургомістром, вони розправилися з усіма його найближчими співробітниками. Всі вони були заарештовані, відправлені уже у Росію. І це була тільки така перша серйозна атака на тих, кого можна було залякати. Тому що, зауважуємо, будь ласка, російська адміністрація обожнювала взагалі продукувати страх.